Полюбляєте цікаву експериментальну поезію? Сьогодні її лунатиме чимало. Я, В'ячеслав Левицький, і моя котяча команда щиро вітаємо вас у новому році кота і спробуємо разом поміркувати про збірку Богуслава Поляка «Тирлище», яка побачила світ у київському видавництві «Смолоскип». Утім, розпочати мені б хотілося дещо з іншого. Чимало поважних літературних критиків і критикинь зауважують, мовляв, на критичному панчі бракує скандалів, провокацій, епатажу. Я врахував це судження і спробую виснувати свої рефлексії щодо Тирлища від вірша, вміщеного до книжки із дуже епатажною обкладинкою. Це збірка чеського поета Івана Верніша «Прогулянка довкола пивоварні» в перекладах Олега Коцарєва й Ірини Забіяки, що з'явилась у видавництві «Люта справа». Цей чеський автор, належний до покоління 1960-х, в одному із пізніших творів «Господа при дорозі» пише: «В альтанці біля річки, серед запахів соснової смоли і витхлого пива, хотілось мені просто присісти, назавжди. В лісі скрипіло дерево, в моху у чебреці стояв на якорі мій корабель». Звернімо увагу, письменник не вдається до заложених порівнянь лісу із фрегатом корабельних сосон або до порівнянь хвойних дерев зі щоглами. Ні, він мов би підкрадається до свого читача і вражає його імпульсивнішою метафорою корабля, що начебто пришвартувався не від чому у місцевості посеред дикої природи. Схожі ракурси властиві Богуславові Поляку. Він теж запрошує нас на певну прогулянку, щоправда, не навколо пивоварні, а довкруги тирлища. Як відомо, це слово означає колишнє місце відпочинку тварин і птахів або людського поселення, і саме тому збірка, про яку йдеться, становить особливий інтерес для сьогоднішньої української аудиторії. Але про все по порядку. Хто такий Богуслав Поляк? Це, між іншим, псевдонім. Цей автор належить до літературного середовища, що сформувалося в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка на межі 2000-х-2010-х років. Це низка імен, які яскраво репрезентують сьогодні молоду українську літературу, як от Олена Герасим'юк, Ігор Остапенко, Ігор Мітров, Сергій Рубнікович. Повний перелік чималий, але я думаю, що ніхто не сперечатиметься із твердженням. Серед них Поляк завжди був найбільше схильним до радикальних експериментів і авангардності. Саме він заснував і значний час очолював неофіційну студентську літературну платформу «Діє слово». Саме він в одному зі студентських альманахів опублікував цілу збірку віршів, базованих на незвичному правописі.
Таке прагнення деконструювати усталену орфографію залишилося властивим Полякові і після здобуття перемоги у конкурсі «Смолоскип». Напевне, хтось із безсердечних критиків міг би написати скаргу чи прохання роз'яснення до Національної комісії зі стандартів державної мови. Як так? Людина, що здобула таку солідну відзнаку, пише бювет через апостроф, але ж ні. Особлива полякова мова – це дуже істотний ключ до осягнення наскрізного символу тирлища. Справді, автор пише про світ знекомий, такий, що наближається до катаклізмів або посткатастрофічний. І під загрозою тут перебуває саме мовлення. З одного боку, людина німіє через гостроту переживання. Поляк – це поет особливого драматизму. В його ліричних суб'єктів, дозволю собі процитувати, серед сердець розщіплюється гілочка глоду. Навіть легені дерев задихнулись у сплячці. З другого боку, збереження мови співвідноситься з утриманням культурної пам'яті, тож пошук нестандартних норм, вкраплення рідковживаних локальних слів, породження оказіоналізмів на їх основі постає способом зберегти лінгвістичну стихію. Ви, наприклад, часто чули про втомотривкі шибки. А знаєте, що таке попелюха та копальхем? Часто читаєте неавангардну поезію про чумацькі капшуки? Всього цього вдосталь у збірці «Тирлище». Полякові тексти можна вважати ідеальним взірцем того, як оживає внутрішня форма слова і переростає в каскад метафор, майже як у Верніша, із якого ми розпочинали сьогоднішню рецензію. Так, спробуємо переконатися. Цитую вірш із Тирлища: «На відліг бити п'яткою коси, тулуби чистотілу». Починається таким рядком він, але далі ми зможемо спостерегти такі насичені образністю строфи, а тоді зазубленим пером чорної гуски чіпляти здерев'янілий окорінок жовтого осоту, застрягати, відчуваючи отруйний присмак на язиці завдовжки з 9 долонь, а тоді зазубленим пером чорної гуски чіпляти здерев'янілий окорінок свинячої лободи, вириватися, ледь не впустивши пасклин з хомута, наче молочного зуба з ясен. Мова є певним відповідником природи, скерована передовсім на природу і наснажена спонтанністю як виявом природності. Мабуть, у зв'язку з тирлищем можна було б запровадити термін натурдадаїзм. Переконаймося. Кожний восьмий згубив себе у незнанні, пише Поляк, затерті до краплі його дощі стекли, нігті заступами вкритими насінням буску, барвою ліктя полівки тріщать, не доходячи до третини, зріз умить затягує глеєм, слиною жаги промовлених із напіввідкритим ротом слів, коли десь там розходитиметься велетенська пляма від соку чистотілу.
Природність так потужно впливає на оптику і спосіб висловлювання, що людський побут підпорядковується описові через відповідні категорії. Пригадаємо Богдана Ігоря Антонича, його дебютну збірку «Привітання життя». У циклі «Зриви і крила» він так пише про баклажани і зорові асоціації з овочами. Зашиб проміння жмут, мов блиск омани, осіннім усміхом з далеких лук, бренькливі мухи манить на рундук, мандрують хмарою дрібні прочани, і глядять очима повними пошани, як сиве павутиння в'є павук, і в вікні від дотиків охлялі рук блідочервоні спіють баклажани. Майже така ж зачудованість притаманна Полякові, який неспішно вмикає асоціації з природою навіть щодо зовсім рутинних процесів. Скажімо, подрібнення капусти набирає космічних масштабів, аж кортить послухати котрийсь із найвідоміших треків Девіда Боуі. Із ритвини густезного мороку кухонного столика вилазить дерев'яний сліпак шатківниці. Трьома холодними, трьома крицевими своїми язиками лиже капустяний глобус, злизує нашарування кір пороссю всипаних. Ці прозорчасті літери на її листках збігаються в краплі слів німих. Капустяна планета шаткується чорною дірою гостроти. Ризя у мисці вже не стане капустиною, пояс астероїдів, що так і не став фаетоном. І ось важлива річ. Поляк – певний лідер у натурфілософській ліриці, але це до самих кісток міський поет. Здавалося б, парадоксальне поєднання, утім з осені 2022 року ми переконалися і відчули, воно вкрай реальне. Не так давно я дистанційно брав участь у великій міжнародній конференції з екопоетики, яку проводив Варшавський університет. В паузі між засіданнями організатори чуйно поцікавилися, якою є ситуація в Києві. Мені довелося сумно пожартувати. Київ став столицею екопоетики в Європі, адже ми майже не використовуємо електрику внаслідок російських ракетних обстрілів. Хай йдеться про чорний гумор, але зараз у збірки «Тирлище» виник контекст, у якому вона стає максимально зрозумілою. До хмар дротами підімкнено пагорби, а розеток не видно, пише лірик у верлібрі «Прухкі грудки». Вірш датовано 2012 роком, але ж як добре ми розуміємо його зараз, у час аварійних вимкнень світла через російські атаки. Звісно, сприйняття природи часто було визначальним для київських урбаністів з різних причин. Ось у Михайла Семенка склалися свої особливі стосунки з акаціями. А Максим Рильський, один із нечисленних у своєму поколінні уродженців Києва, поміж літераторів, в одній з найбільш урбаністичних, найбільш рафіновано символістичних збірок писав Ті рядки, які ми знаємо зі шкільних хрестоматій. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. Поляк це прохання Рильського, здається, почув і завантажив у свою книжку своєрідний натурфілософський фотошоп. Цей винахід дає змогу розкладати урбаністичний простір на різні шари, за якими вбачається осердя, цілком природне за своєю сутністю. Мушу зізнатися, мене надзвичайно захоплює те, як Поляк пише про квартали Старого Києва, котрі ми найбільш цінуємо за модерністичну архітектуру. От звернімо увагу, зокрема, як він уміє сприйняти і вловити в них природні сенси. Ось комір Рейтарської неквапом застібають розмиті перехожі з боку в бік, а он оком крука вигнулося небо, облискує над синюватою пір'їною вулиці з крила міста. І, звісно, це ж асоціація із круками, відомими за своїм місцем помешкання на вулиці Рейтарській в одному із колоритних подвір'їв. Але на цьому пташина тема у зв'язку зі старим Києвом не вичерпується. Дикий хміль дереться швидше, ніж ростуть нігті на десниці, переконує Поляк. Голос застигає рисовим тістом, чорний дзьоб вечора хоче вщипнути, сонце заходить за комір вулиці Гончара, за ним зникає її посмішка. Як із цим посиланням на пташиний дзьоб не згадати про дітище відомого скульптора Костянтина Скритуцького, сквер київських інтелігентів з його ефектними пташиними фігурами. Часом антропогенний простір цілком розчиняється за природними образами. В цьому сенсі для мене квінтесенція полякового урбанізму, а у певному розумінні його поезії загалом, це вірш, який дозволю собі теж процитувати. Перетримані глеки кам'яниць на шершавій долоні правого берега, немов жуки. Тля офісів, вовчки підземних торгових центрів, жужелиці соборів, сиза боками гусінь чешок, енцефалітні кліщі кіосків. І хіба це не про біль нашого теперішнього Києва, тирлища початку 2020-х років? Ми хочемо зберегти в ньому острівці природи від несумлінних забудовників, але ж нам тяжко від надміру природності тут. І ми добре розуміємо, якою вразливою стала ця природність сьогодні, коли навколо біля офісних приміщень і крамниць гудуть дизельні генератори. Коли вимикають водопостачання, ми, напевно, йдемо до того самого бювету, написаного через апостроф. Ми загалом стаємо персонажами збірки Богуслава Поляка. Отже, такі вірші навряд чи належать до поезії, яку заради маркетингових витівок друкуватимуть на чеках у супермаркетах. Але збірка «Тирлище» Богуслава Поляка Точно належить до тих видань, які доречно почитати у пункті незламності. Власне, вона дуже добре уособлює незламність етосу, властивого спостережливим лірикам із могутньою культурною пам'яттю. Дякую за те, що ви були поруч у цій розмові про вельми цікаву смолоскіпівську книжку. Бажаю вам спокійного і наснажливого, пам'ятливого і чуйного перебування у нашому тирлищі, перемоги. Сподіваюся, що ви переглянете ще кілька рецензій на критичному панчі і звернете увагу на реквізити панчівського патреону. До зустрічі!